Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні знімлю невеликий огляд, як домолочуємо площу і зразу дискуємо і розвозимо в ангар сою. Д Т З, ро- Д Т З наше чекає на погрузку, Нью Холланд молотить, а М Т З дев'ятсот двадцять дискує зразу. Передають дощі післязавтра і хочемо вспіти. Ось така дисковка після комбайна. В один слід, там побачимо. Я думаю, зразу посіється. Середа, четвер будемо сіяти. Нью Холланд працює, М Т З теж. А моє Д Т З чекає на погрузку. От так ми працюємо. Вчора працювали, не закінчили. Вже бага... великі втрати були. Ось так. Сьогодні продовжуємо. Ось така дисковка. Непогано. І комбайн працює. Ось так працює М Т З. Вообще красава. Робота гарна. Ось як бачите.
Дуже гарно. І цього сліда хватить для посіву. Нью Холланд. Там далі працюємо. Сроки піджимають. Посіву немає ще. Будемо надіятися, щось посіємо на зиму. Гарних всім врожаїв, мирного неба. Все буде Україна. Потрібно триматися, працювати. Результат буде. Підписуємося, ставимо лайки. Своїми лайками ви підтримуєте мій канал україномовний. Дуже всім дякую. Все буде Україна.